Дві сторони медалі – сила і ніжність. Як їх поєднати? Уяви, що всередині тебе живуть дві сили. Одна відповідає про силу духу, цілі та досягнення, яка допомагає тобі рухатися вперед. І друга про ніжність, почуття та радість життя. Вона допомагає тобі насолоджуватися моментом. І коли ці дві сили дружать, ти стаєш цілісною особистістю. Ти можеш бути сильним, але водночас ніжним. Ти можеш бути рішучим, але при цьому чутливим. Ти досягаєш цілей, але не забуваєш радіти життю. І коли ці дві сили воюють між собою, ти втрачаєш ось цю цілісність, і твоє життя стає схожим на гойдалку. Або ти надто імпульсивний, або ти надто пасивний і нічого вже не хочеш. Баланс – це не відсутність конфлікту, а вміння його розв'язати, дозволивши обом цим енергіям, цим силам проявитися в потрібний момент. Запрошую вас на заняття арт-терапії «Внутрішній баланс». Всього 3 заняття. Онлайн по п'ятницях о 19:00 і першим підписникам до загальної кількості 50 підписників на моєму YouTube-каналі я дарую знижку за вашу довіру. Дякую вам і чекаю вас!